Перебування у Демократичній Республіці Конго стане ще однією сторінкою у славетному літописі ратних справ українських військових на благо миру. З такими словами проводжали військові очільники наших миротворців. Стабілізація ситуації – це головне завдання, яке покладено на вісімнадцятий окремий вертолітний загін.
Урочистості з нагоди відправки наших миротворців пройшли на плацу двадцять восьмої окремої гвардійської механізованої бригади на Одещині.
Ви вирушаєте виконувати непросте завдання. На ваші плечі ляже відповідальність за виконання завдань пошуково-рятувальних операцій, ведення повітряної розвідки та спостереження, проведення заходів стримування та підтримки наземних сил Об'єднаних Організації Об'єднаних Націй.
Українські військові вперше виконуватимуть завдання місії ООН у Конго.
Вибрано таке місце розташування, щоб забезпечити нормально виконувати завдання і той пил, який буде викидуватись вулканами, особливо не впливав. А по-друге, там, там були льотчики і оцінили як безпечні дії щодо дії цього пилу для вертольотів і, відповідно, для льотчиків. За ці роки до двадцяти Організації Об'єднаних Націй.
Чотири екіпажі й чотири вертольоти, управління та відповідні служби забезпечення.
І розвідки та спостереження, проведення заходів стримування та підтримки наземних вертольотного загону полковнику Зубаню Петру Васильовичу Збройних сил України.
Такий склад загону базуватиметься на двох точках, відстань між якими чотириста кілометрів. Командири – досвідчені миротворці. Вони впевнені, що їхньому підрозділу під силу виконати всі поставлені завдання.
Наші вертольоти будуть виконувати задачі по патрулюванню території, виконання різних місій наглядачами ООН, також для перевезення особового складу ООН і для виконання, якщо буде потреба в такому, значить, санітарних місій. Це доставка хворих або поранених.
Після обряду освячення – проходження урочистим маршем. Тож хочеться сподіватися, що через півроку вони повернуться у тому самому складі, але вже із великим багажем досвіду.